Вже по счету четверта серія країни в майні. Ми якби то будемо. Я прошлу третю я виложу сьогодні, ну, коротше, виложу. І якби то. Тут ми зараз воюємо, поэтому нам доведеться. Зараз ми вирішимо судьбу, воювати чи не воювати.
А, кстати, вот эта книга.
І, кстати. А,
Это моя. Теперь посмотри себя в сундук. Видишь ее?
да.
Это моя книга.
Кстати, хоч прикол, я спер всі ваші алмази, в мене зараз їх двоє. Понял?
У меня всего три алмаза получается.
Ну, да. Ну ти подивися, чи у вас там є.
Не, есть.
А, ось, да. Да, в мене оця є книга. Ось.
Да, видишь? Видишь?
Да.
Огнестойкость бесконечна.
Да, є.
Вот сейчас я покажу где огнестойкость. Зомби! Серьезно? Вот, видишь, алмазик.
Да. Ну, коротше, як ви помните по предыдущей серії, на нас напав другий клан або ж питався зробити попытку грабежа. Ну, коротше, читеру. Ну, поки що все одно я не уходжу.
А, кстати, поспи там, установи точку спавна.
Хорошо. Ми будемо зараз рішати долю всіх кланів. Ти що, зараз в мою сторону йдеш? Откуда в мене попел? Ну ладно. А. На. На. Коротше, зараз ми, походу, будемо воювати або переговорюватися в мирі з кланом, який на нас напав. Ну, як не кланом, а страною, ну. Ну, клани, страны, пани, клани. Яка разниця? Я тут ремонт хотів вообще зробити, а ви зі своїми войнами. Ні, мені надо пропитание. А, городина есть.
И еще железо сколько у меня тоже.
Більш-менш положення
Так. А вы знаете, что это?
більш-менш.
Динамит! Крафтим, крафтим.
Ага. Короче, походу, що динамит, не динамит, но я все равно считай, вони настільки необачні були, що я у них два алмаза спер. Або три, ну це може більшість їхніх алмазів, або навіть всі. Такі необачні.
Да, короче, трансфер у нас, ну, на данный момент трансфер у нас алмаз.
Прикольно собі. Ну, якщо що, ну, ми можемо якби то їм повернути в обмін те, що вони повернуть нам наші вещи. Ще ті, які вони у нас вкрали, а ми повернемо ті вещи, які ми у них украли.
Сейчас.
Ти куди йдеш, в мою сторону?
Да.
І для чого ж?
Да, иди сюда, у нас переговоры должны быть, ко мне иди.
Touch.
Все, буду
Ти де?
Я.
У себя пон. Щас, одну хвилину. Ну я не. Щас, одну хвилину, я тут підготуюся, та ти хлібчика, якщо буде, то скрафтю. Поставлю. А в тебе тут не дорубане дерево. Ти якийсь урод, не дорубуєш дерево, тоді я дорубав. Тому що ти не дорубуєш дерево, це некрасиво.
Ну, это не я.
Це урод. А хто?
Ваня.
Тоді Ваня урод. І все, я прийшов.
Так, мы потом идем к
Я прийшов.
О, давай
Ну, ладишки. Я не, я нічого не краду, реально, реально. Блін, я забув ті вещи, які я у тебе вкрав, но все равно.
Ну,
Це не ясно. Ну, коротше, не ясно, чи буде мир, чи його. Чи буде мир, чи не буде миру.
Да,
Дай мені зайти.
да.
Фу.
Здорово.
Здорово, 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 здорово.
Как у меня переговоры?
Да, согласен. Сейчас дай тільки зайти. Ой, не тупить тільки. І, кстати, ми, в отличие от вас, робимо підлогу в наших зданнях, а ви ні. Именно на нижніх етажах. Лідер ГЕС.
Здорово, ну, то давайте документ на мир у меня.
Ну, а ти що, вже мир хочеш підписувати?
Ну, давайте, говорите свои условия.
Ми, коротше, в нас є куча вещей, які ми у вас сперли. Ми можемо їх отдати, якщо ви отдасите наші вещи, які ви у нас украли во время війни.
И все это даст мир.
І там ми більше нічого не требуємо. Хорошо.
Хорошо, тогда я от вас требую помощи в строительстве зданий и шахт.
Хорошо, хорошо, мы. Именно то, що поки що війна приостановлена, тимчасове перемир'я. Тут скелет!
Лично, короче, лично наше населення уставше від війни. Ну, поки що тимчасове перемир'я. Ми можемо підписати мир, ну це не точно. Коротше, друзі, зараз перемовини закінчені. Ну, поки що не зовсім. Вони требують від нас за те, що ми розцінили це як попитку крадіжки, типа, вбили їх по факту не за що. Ну, железо, якби то да. Ми случайно, ми якби то попитка. Це була розцінена попитка. Коротше, ну, коротше, потом вас момент.
Результатом переговорів перемовини пройшли неудачно. Було домовленості на пасивну війну, де як і ми, так і вони зменшать свої атаки. І що, ти хочеш зараз грабити?
Ні.
Ну, або що робити? Ну, давай, давай.
Давай.
Ну, здорово, здорово. Ну, здорово, здорово. З якою целью прийшов в мою державу? Все, давай, все, давай. Пока в отличие от вас, ми культурні люди. Поэтому кажемо не провалюй, а пока. Ну, це якщо нас не злить. Культурщина. Ну да, але якщо нас бісить, то ми всіх будемо вокруг грабить. <laughs>
Сказали пока.
Охуєнно. А то, що нам казали провалюй, це вообще культурно. Офигеть. Походу тут в когось то світ наоборот. Походу тут в когось світ наоборот.
Если що, то це не в вашу сторону. Народ, через 3 дня может, ключове слово может, мир буде. Ну, не обязательно. Але поки що плакали ваші алмазики. Ну, це може бути тимчасово. Ну, ладно, це ваш вибір. А, то есть ти там мене поджидаєш? <laughs> Ти що, ПВП хочеш устроить? А, та я знаю твоє не. А, ти там. Интересно, дайте угадать, це Максик був? Лади. Ну, підірвав. І ти думаєш, що я такий тупий і не знаєш, що це ти?
Нет, это не я.
Ахуєда, давай. Это не я, хуєда, бля, йди на провалі поки що. Поки що ми готові на спосіб пасивної війни. Тож я ти мій телефон, який все це буде переварювати.
Вот.
Коротше, як завжди, поставте лайк, підпишіться на канал, а ще не обов'язково, але можете написати коментарі.
Ні. Ну ладно, всім до скорого.
І, ну, я сразу кажу, то, що в слідущій серії ми украдемо у них цілий сундук і трохи подовбимо стінку. О, а ще в слідущих серіях їхня база, скоріше всього, буде стояти в руїнах. Ну і всім до скорого!